Багато пісень ми про маму співаєм, в думках ми у неї весь час. Але ми прекрасно про те пам'ятаєм, без батька не було би нас. Ти сильний, красивий, я кращих не знаю, а посмішка спокій сім'ї. Молюся до Бога, його я благаю, щоб довго ти жив на землі. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Щоб впевненість твоя мене надихала, щасливо прожить кожен день. А я що про тебе, матусю, співала нових душевних пісень. З тобою, я знаю, пройде всі дороги, стежки, що до щастя вели. І завжди ми будем на рідні пороги вертатися, де б не були. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.
День святковий цей, татусю, я вітаю від душі. Хай від щастя тобі доля подарує всі ключі. Буде хай міцне здоров'я, успіх хай в житті прийде. Кожен день тобі хай радість і натхнення лиш несе. Ти прийми мою подяку за підтримку і добро. Погляд твій мені дарує завжди віру і тепло.
Я за тебе помолюся, побажаю від душі. Тато, таточку, татусю, будь здоровим ти мені. Хай усмішка не зникає, завжди буде на устах. Мама вранці проводжає, щедрим будь не на словах.
Таточку любий, рідна людина, цінна з тобою кожна хвилина. Щастя велике, що маю тебе, хай тебе успіх великий знайде. Буде робота успішна, поважна, друзі у хаті гарні та справжні. Буде кохання у серці велике, а для онуків будеш як приклад.
Мій мудрий, розумний татусю, тобі бажали вже багато. Бажали радості й удачі, здоров'я й успіху в придачу, достатку доброго в родині і миру у твоїй країні. Я тобі теж цього бажаю, люблю татуся й поважаю, а до побажань додаю своє. Ти залишись таким, як є.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро й щастя в дім твій привіта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро й щастя в дім твій привіта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. В сади приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день як Свято, добро і щастя в дім твій привіта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій привіта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій привіта.